Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я вам покажу, як дуже швидко розкачати свого хом'яка в грі Hamster Kombat. Це інформація буде максимально актуальна. Прямо зараз я вам покажу свої результати десь за 4 дні чи щось таке. Це буде дуже цікаво, я вам дійсно покажу, як насправді треба заробляти гроші на таких легеньких іграх. Вмощити зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! І так, перша згадка в моєму телеграмі про цю гру була 18 травня. Зараз у нас на сьогодні 22 травня, тобто четвертий день, і я вам покажу свої результати. Ось тут ви можете бачити, сподіваюсь, буде видно на камері. Так, зараз вона за мною слідкує, зараз ми швиденько це виправимо. Ось так, дивіться. Бачите, 18 травня я публікую перший пост про цю гру в своєму телеграм-каналі і починаю в неї активно зависати. Тепер зараз покажу вам свої результати. І так, давайте заходимо в нашу гру. Так, ось, собственно, цей бот. Натискаємо Play One Click і заходимо в нашого цього хом'ячка. Давайте подивимось, що в мене за результати. І так, 4 дні, навіть можна сказати, сьогодні четвертий день, чи який там, можемо перевірити ще по ось цьому, по щоденній нагороді. П'ятий день, бачиш, зараз воно показує 22 квітня, 22 травня, п'ятий день я забрав, ну, четвертий, п'ятий, щось таке. Коротше, дивимось, що в мене по хом'яку. Як ти бачиш, сьомий level і найголовніше прибуток в час. Півмільйона. Півмільйона я налупив прибутків в час. А також сьогодні відповім вам на постійні питання. Хтось задає питання, як вивести монети, поки що ніяк. Виведеться, коли це буде така можливість, і я про це вам розповім на цьому каналі, тому підписуйтесь. Великий проект буде ще розвиватися, я буду додавати туди ще багато чого цікавого, тому ви ще встигаєте. Поки що зайти не пізно, і я вам сьогодні розповім, як швидко прокачатися до таких результатів. І так, в своєму телеграмі я написав пост про те, по пунктам, як треба прокачуватися. Можете зайти підписатися. Посилання є в описі під цим відео. А сьогодні розповім теж детально декілька пунктів. Там можете почитати і готовий пост відправити, наприклад, своїм друзям. І так, перше, оце, що треба обирати біржу, це ну, неважливо. Немає сенсу, обирайте будь-яку, яку просто хочете. Це зроблено для того, щоб був піар бірж і щоб проект краще, легше було залістити на топових біржах, коли до цього прийде час. Тому на це можете не зважати, це розробники зробили для себе. Далі, що треба прокачувати? Оцю тапалку можете не робити, в цьому немає взагалі сенсу. Прокачуйте обов'язково прибуток в час. Як це робиться? Заходите в майн і ось тут прокачуєте все. Але ви повинні слідкувати те, що є щось, що вигідно. Ось бач, наприклад, за 180 тисяч дає лише 110 прибутку в час. Це не дуже вигідно, тому що десь за 100 тисяч можна отримувати 1000, ну трошки менше. Ось, наприклад, 200, тут 600, теж не вигідно, але вже, ну, краще. Тут за 300 ми отримаємо 2000. Це вже набагато вигідніше, бачиш? І таким чином треба прокачувати те, в чому є сенс. Але в чому зразу є сенс заходити в спеціал і ось тут знаходити свої картки. Ви можете зайти в нові картки і ось тут купувати нові картки.
Можете купувати, а можете їх прокачувати після того, як вже купили. І ці картки вам дають найбільше, більше за все прибутку. Тобто, якщо ми прокачаємо ось цю, бачиш, за 1 мільйон ми отримаємо 4 тисячі прибутку за годину. І це шалений результат. Тому я хочу вам сказати те, що у мене було десь 200 прибутку, 200 тисяч в час. І на оцих картках я їх спочатку ігнорив, тому що, ну, не бачив, не помічав, що треба їх прокачувати. Із 200 за один день до 500 я вилетів на цих лише картках. Це перше. Картки. А також дуже важливо, щоб у вас були реферали саме в цій грі. У мене їх достатньо багато, 300 людей майже. Я думаю, що їх було би більше, якби додаток трошки не підтуплював, але 300. Я розумію, що, скоріше за все, у вас немає можливості налупити собі 300 рефералів, ви не є блогером, але ви можете відрепостити всім своїм друзям, однокласникам, одногрупникам, нехай клацають, і хоча б 10-20 рефералів налупити у вас є така можливість. Діліться в своїх соціальних мережах, в Інстаграмі, в Телеграмі, ставайте блогером, це реально вигідно, тому що якщо ви на цьому заробили, наприклад, $100, то я на цьому можу заробити $1000. Це реально факт і це важливо. Тому ставати блогером в 2024 році не зашкварно, а це тупо збільшує ваші бабки. Ось і все. Як ви бачите, у мене зараз ось є людина Назар, з якого я вже отримав 300 тисяч ось цих монеток. І кожного дня з них падають мені монетки. Тобто не просто один раз якась виплата прийшла, ні, постійно падають, падають, падають. І таким чином ви прокачуєте. Давайте звернемося до мого телеграму і прочитаємо, що ще входить в топ способів прокачати свого хом'яка. І так, повертаємося до мого телеграм-аккаунту і дивіться, я ось тут написав пост, що перше, що вам потрібно, це реферали. І запам'ятайте, це дуже важливо саме в цій грі. Можливо, не у всіх іграх це так важливо, як в цій, але реферали – це більшість вашого заробітку. Далі, те, що тапати немає сенсу, вам треба обов'язково вкачувати ось ці всі пасивки. Конкретніше, за пасивки вам треба вкачувати саме в графі Specials оці карточки, купувати нові і вкачувати ті, що у вас вже є. Далі, монети майняться в режимі офлайн 3 години, тобто коли ви не користуєтесь телефоном, не сидите в додатку, на протязі 3 годин монети будуть майнитися, потім майнінг виключається. Тому, коли ви йдете спати, ставите телефон на зарядку, відкриваєте хом'яка, кладете телефон, щоб він не дуже ярко освітився, зменшуєте яркість, і все, у вас повинен бути активно хом'як працювати. І тоді всю ніч він буде майнити. Так, далі. Щоденні нагороди також не забувайте, тому що на 9-й день ви отримаєте 1 мільйон монет, на 10-й день ви отримаєте 5 мільйонів монет. А це дуже важливо, особливо якщо у вас немає рефералів. Це ви зможете сильно бустанути прокачку свого хом'яка. В принципі, По факту, це всі моменти, які вам треба дійсно знати і зараз використовувати. Якщо будуть якісь нові фішки, я буду розповідати вам на цьому каналі. Зараз ви можете бачити мою прокачку, і в наступних відео я покажу вам, коли дійду до 1 мільйона. Я думаю, це буде дійсно прикольний результат. Тому доєднуйтесь, посилання залишаю в описі під відео. Поки що не пізно, хто б там що не казав, що пізно чи ще щось, поки що не пізно, поки не роздали дроп, можна грати і не пізно. Тому залітайте, доєднуйтесь до моєї команди, посилання я залишаю в описі під відео. Якщо у вас будуть якісь питання, можете задавати мені в соціальній мережі Telegram або Instagram, а також підписуйтесь на мій Telegram аккаунт, там я публікую все максимально активно. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока.